16 серпня 1930 року у США відбулась прем'єра першого в історії кольорового мультфільму зі звуком. Його випустила компанія Metro Goldwyn Mayer. Шестихвилинний мультфільм про пригоди жабеняти Фліпа створив аніматор Аб Айверкс, автор знаменитого Міккі Мауса. Кадри з першого кольорового та звукового мультфільму 2000 року у своєму кліпі використав відомий американський репер Емінем. Сьогодні день народження легенди поп-музики Мадонни. З рідного Мічигана до Нью-Йорка вона переїхала у 19. У мегаполісі почала займатися танцями і працювала моделлю. Проте її потенціал розгледіли не одразу. Звернув увагу на талановиту співачку та підписав з нею контракт один із найвпливовіших музичних магнатів у світі Сеймур Стайн. За свою 40-річну кар'єру Мадонна випустила десятки хітів, а її ім'я занесене до книги рекордів Гіннеса як найбільш комерційно успішної співачки – понад 300 мільйонів проданих альбомів. Мадонна – одна зі світових зірок, яка засудила варварське вторгнення Росії до України. 16 серпня 1962 року на Івано-Франківщині народився відомий український літератор Юрко Іздрик. Перші його вірші з'явились у 90-х роках у самвидавних журналах. Визнання до письменника прийшло з виходом роману «Воццек». Перший наклад розійшовся за тиждень. Колосальний успіх мала і наступна книжка «Таке». Збірка отримала відзнаку «Книга року BBC 2009». Іздрик пише постмодерністські тексти та вірші, що, за словами поета, з'явилися з кохання. Він відомий і як художник. Роботи Іздрика зберігаються у приватних колекціях та галереях України, Польщі, Німеччини, Австрії, Іспанії, США і Таїланду. А яким буде 16 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.